Експорт з Китаю за підсумками січня перевищив прогнози аналітиків. Показник зріс на чверть проти минулого року. Зростання імпорту на майже двадцять дев'ять відсотків так само виявилося кращим за очікування. Однак не все так безхмарно. Експерти вказують на одну, але дуже важливу деталь. Новий рік у Китаї цього разу припав на лютий, а отже у січні дві тисячі тринадцятого року було більше робочих днів, аніж рік тому. Експерти зазначають: Ризиків більше.
Risks are getting larger.
Це не означає, що варто чекати на рецесію або хаос, або жорстку посадку Китаю. Це означає, що у Пекіна більше проблем і країні доведеться шукати інший спосіб вирішення цих проблем.
Uh, those problems.
Здивували і показники кредитування. На початку року місцеві банки розщедрилися на позики. Ба більше, у січні в Китаї суттєво охолола інфляція. Споживчі ціни зросли лише на два відсотки проти двох з половиною у грудні. Однак тут аналітики застерігають, новий рік виллється у вищу інфляцію. Принаймні протягом тижня святкових канікул китайці витрачатимуть більше грошей, а магазини підвищуватимуть ціни, аби не змарнувати шанс заробити грошей.